Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес.
Возлюблені браття і сестри, з Божої ласки наближаємося до празника Христового Воскресіння. Ми дочекали тих пасхальних свят, перебуваємо на лоні живої природи, бо ці свята є навесні, коли все оживає, цвітіння дерев є в білий чи оранжевий колір. В будь-якому випадку це є світло, чистота, невинність. Нам так хочеться затримати ті миті в нашому житті, не лише під час великодніх свят. Тут, в митрополичих садах, чути спів пташок. Вони співають завжди. Вони сидять на гіллях, але навіть якщо під ними гілляки ламаються, вони співають далі. Чому? Тому що вони мають крила. Людина, природньо дивлячись, крил не має, але вона може бути окрилена на дорозі свого життя. Що ж дає людині силу звершувати її пасхальну ходу? Так, це є люди, які є поруч, які мотивують, які стимулюють. Це є наші захисники, особливо зараз, під час брутальної, несправедливої війни. Але завжди знайдеться хтось, хто буде чинити перешкоди на нашій пасхальній ході, щоб ми не дихали нашою незалежністю. Буде агресор, який буде чинити також певні перешкоди. Але то не дивно, тому що людина, на жаль, спричинила страшний тиждень, драматичний тиждень в історії людства, але це не був кінець. В кінці настало світло, зійшло великоднє сонце, яке провело жінок-мироносиць до гробу, щоб вони почули добру вістку ангела, бо Ісус Христос переміг все, що є темне, що є грішне, і подарував нам велику перспективу. Тепер ми знаємо, розуміємо, для чого ми живемо і куди ми прямуємо. Бажаю вам і собі благословенних пасхальних свят. Христос воскрес, воістину воскрес!